Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам 11-ту хоєчку з моєї колекції, яка налічує 14 видів. Це Hoya carnosa Tricolor. Краса в кожному листку. Ця декоративна красуня не лише прикрашає інтер'єр, а доповнює простір затишком. Її м'ясисті соковиті листки з рожевими, кремовими та зеленими відтінками виглядають так, наче намальовані пензлем художника. Hoya carnosa Tricolor. Я отримала її в квітні 2023 року у вигляді зрізу в 3 вузли. Це 6 листочків. Я розділила зріз на дві частини: 4 листочки, 2 вузли і 2 листочки, 1 вузол. Та вкорінювала їх окремо. За 3 місяці вони наростили кореневу систему і гарно пішли в ріст. Але одна росла швидше, інша повільніше. І це за однаковими умовами догляду. Які гарненькі листочки, які хвилясті. Краса рослини в кожному листку. Зелений, темно-зелений, салатовий, кремовий, рожевий. Прекрасна рослина. Влітку 2024 року я вперше вкорінила зріз моєї дорослої рослини. Звісно, є період, коли вона просто сидить і думає, відпочиває або випускає вус, на якому наростить потім листочки.
Зараз червень 2025 року. Я вкорінила два зрізи. Один на два листочки, що вкорінюється, інший на 8 листочків, 4 вузли, які вже виростив, два маленьких листочка із точкою росту. Який гарненький. А наступного разу покажу вам 12-ту хою з моєї колекції хой, яка налічує 14 видів. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. На все добре. До зустрічі!